Ми приймали участь у двох фестивалях. Перший фестиваль у нас був у місті Ботікаш. Це був дванадцятий міжнародний фольклорний фестиваль. Поселили нас в гарному такому двохповерховому, двохповерховому отелі, будиночку. Дуже приємно, гарні види, дуже теплий прийом глядачів. Цікаво було те, що не тільки як на фестивалі нам, нас приймали, але й між собою спілкування було дружелюбне.
Ну, найбільше мені запам'яталося, е, як нас якби, ну, сприймали е, інші колективи, е, їхнє відношення до нас. Е, у нас, ну, якби були такі випадки, коли е, ми от, е, з колективом із Мадейра, е, ну, з острова Мадейра, е, ми з ним якби, ну, е, обмінювалися, скажімо так, трюковими частинами наших танців. Тобто, ну, ми їм щось показували, вони намагалися повторити, і, і так само навпаки, вони нам, і ми намагалися повторити. Португальських колективів, в них якби танці всі, ну, одноманітні, вони якби всі схожі. То так ми намагалися навчитися і те, що виходило. А коли почали якби показувати їм наші трюки, то, е, скажімо так, не всі вони змогли повторити. Е, тому що якби їм вони були, ну, незрозумілі чи як, ну, тяжкі.
Тут було чотири колектива з Португалії. Ну, у них так само таночки не дуже різноманітні, вони танцюють в одних і тих самих костюмах. Нам було трошки складніше, в якому разі у нас кожен таночок – це інший костюм. Іноді приходилося переодягатися за, за об'явку, будемо говорити, поки ведучий оголошує, який там наступний таночок. Тут прийшлося кожен тан, таночок розписувати історію цього танцю, що він означає, які рухи, рухи що означають.
Після того, як в газетах було декілька статей про колектив, нас запросили на центральне телебачення в Португалії. Ми виступали в прямому ефірі в місті Порто. Танцювали наш національний танець гопак. Місце там було не дуже так добре і підлога була слизька, але виступили, можна, навіть я кажу, що я дуже критично до колектива відношуся, навіть я кажу, що вони виступили дуже добре. Дуже багато глядачів було з інших міст, приїжджали з інших міст на таксі, на машинах. Приємно було на концерті приймати квіти в корзинах. Дуже приємно було, коли українці, які нас побачили по телевізору, приїхали до нас на фестиваль, на гала-концерт.
Перший день ми танцювали лише один танець, а на другий день спочатку було дефіле, ми йшли через все місто в національних костюмах, співали пісні. В нас був з собою магнітофон, тому ми могли співати пісні. І ми відкривали це дефіле, тобто ми йшли першими. Різниця між нашими костюмами і португальськими дуже велика, тому що в Португалії якісь темного, темних кольорів, коричневий, чорний, білий. А в нас, відповідно, яскраві такі веселі костюми, тому нас було видно дуже здалеку. І всі люди, які сиділи там вздовж дороги в кафе, одразу нас бачили і махали нам руками, і ми, відповідно, теж їм махали.
Ну, сподобалось е, прийом наших іммігрантів, ну, які якби там були на фестивалі. Е, дуже велика підтримка.
Якби було набагато легше танцювати, коли от, е, бачили, що от нас там е, підтримують, якби чекають.
Ой, дріжеш немає, голуби сизенькі, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая, нарубай, милая, нарубай, милая, нарубай, у-ха-ха, моя чорнобривая.
Багато прапорів було, тобто, е, да, українських прапорів. Потім, е, після гала-концерту, після фестивалю, нам е, наші іммігранти якби піднесли подарунок, е, букет квітів та три каструлі борщу українського. В Україні не завжди такий смачний будеш їсти.
Не було місць, але відзнака все одно є. І у нас ця відзнака, якщо в тому році нам е, таку медальку вручили, то цього разу у нас диплом вийшов, диплом-сертифікат. Я теж здивувалася, диплом називається сертифікат, тобто що ми <laughs> найкращі.
I wouldn't call it time well spent repeating to myself I can find comfort in an endless stream of moments. I don't even care about the way I feel today, because it changes anyway. Something will make me cry or smile. Another picture on the pile. Now I'm standing close to you. It's just something that I do when I need love to be enough. I wish love could be enough. 'Cause there is nothing more appealing than the thought that I could be enough. Mm.
Do you find solace in the sun? Do you consider life as fun? Do you believe there is a limit to how fast a man can run? Someone said you're born alive. Well, I don't feel that alive. No, I don't feel that alive. I don't feel that alive. Now I'm standing close to you. It's just something that I do. And I need love to be enough. I wish love would be enough. 'Cause there is nothing more appealing than the thought that.